Приїхали в Скваміш. Гондоли називаються ось ці кабінки, які піднімають наверх.
Так, нам походу на гондолу.
І я раніше думала, що гондола — це якийсь човник. Виявляється, тут гондоли — це ось ці будочки гірські, які піднімають наверх, підйомники. Що це просто за luxury bike? <laughs> В Скваміші взагалі. Круто, круто. Ідемо дивитися водоспад. Як називається? Shannon Falls?
Shannon Falls.
Shannon Falls. Дивимося, що нас очікує. Оце так, <laughs> да. От ми і прийшли на гарний, гарний, гарний водоспад. Така сумочка, двадцять баксів. Ну, прикольно. Я люблю такі шоперси. Блін, ну я... Ну чому вона тобі подобається? Я не розумію. Ну це ото як рибак ото десь непонятно де. Ні. <laughs> Мені не подобається. <laughs> Що, дуже гарно? Що?
Тобі не йде.
Що, а тобі йде? Ну от щоб ти побачив, як воно виглядає зі сторони. Які прикольні мила тут продаються. Ну це ж мило скраб. Свічки дуже гарно пахнуть. Різні різні мила. Я вибрала таку сумочку Shoppers і мило West Coast Scrub. Дивіться, яка гарна картина. Ніби якась казка. Це якийсь trail. Знала, де тебе знайти. <laughs> Ну, Саша, ти пластинки знайшов?
Угу.
<laughs> Харукі Муракамі. Що тут робить м'ясорубка? Саш, десь. <laughs> Прикол. А вона крутиться?
А чого ні?
Крутиться, да. Що знайшов щось цікаве. Що за книжка? Там. Вау, яка гарна. A Day of Fallen Night.
Ка. Пробуємо пиво. Японське пиво. Що скажеш?
Як янтарік.
Ну, таке вам японське пиво в Канаді. Назад з нашого Скваміша красивого. Повернемося сюди обов'язково.